Да.
Романе, вітаю. Як ваші справи?
Вітаю, вітаю, Станіславе, вітаю вас.
Телеканал WorkNow. Е, WorkNow вітає вас.
Work now, work now, work now всюди.
Телеканал е, Київ, працевлаштування за кордоном, вся Україна та всі страни С Н Г вітають вас. Скажіть, будь ласка, Романе, я хотів видвинути таку тему на, на, на розгляд, як люди, як люди спіткаються завжди на одні ж ті ж самі помилки.
Так, так.
А це саме маю, я, маю я на увазі, це саме, коли люди оформлюються у шахраїв, вони оплачують вакансії, не існуючі. Скажіть, будь ласка, ви стикалися дуже багато з такими клієнтами, що ви можете про них сказати? Про цих клієнтів, які помилки вони, вони роблять.
Ну,
Я хочу, щоб це відео побачили інші люди, які ці, щоб вони ці помилки не використовували.
ні, я вас зрозумів. Дивіться, в першу чергу, всім привіт, е, хто нас буде бачити. Е, Хотів би звертати, звернути вашу увагу на перші такі чинники при виборі вакансій. Для себе завжди определяйтесь, куди ви хочете їхати. Е, Є яскравий приклад вакансій, розберемо там кейс е, китайські ресторани там по Німеччині, Голландії і так далі, по Європі, так? Мережа з китайських ресторанів. Щоб туди працевлаштуватись, звичайно, треба документи якісь, правильно там. Це в першу чергу завжди задавайте питання, коли працевлаштовуєтесь, які документи треба?
Не китайські. Не китайські.
Легальність працевлаштування, яка?
Не, не китайські документи.
Це офіційне працевлаштування чи неофіційне і так далі. І потім ви ж маєте орієнтуватися, середні заробітні плати які. Бо зараз в інтернеті дуже багато гуляє інформації про завищені зарплати. І потім ви по факту, коли приїжджаєте туди, ви розчаровуєтесь і всіх, всі агенції, всі компанії, просто всіх ейч арів берете поголовно, думаєте, що всі вони такі, сякі, як вам хтось там о, обдурив вас. На жаль, да? Звертайте увагу в першу чергу на легальність працевлаштування і реальність зарплати. Наприклад, от по тим же ресторанам китайським середня заробітна плата зараз тисяча чотириста — тисяча вісімсот, житло безкоштовне і харчування безкоштовне. Хто вам каже три, чотири, п'ять тисяч, ну ви одразу маєте розуміти, що щось не то. Е, таких зарплат, ну, немає. Немає на цій вакансії, саме на цій китайські ресторани, щоб ви розуміли. Да, на інших пропозиціях, звичайно, є. Також звертайте увагу на умови праці, що вам пропонують, які умови, ось, там мінімальна зарплата, скільки щомісячно заробляєте, там, е, житло у вас, також звертайте увагу, платне, неплатне, скільки і так далі. Ось ці фактори обов'язково звертайте увагу, тому що це дуже важливо при виборі відповідно вакансії. Але на початку я хотів би вам сказати таку річ, що коли ви определяєтесь з ціллю, там, ви хочете, ну, в основному люди їдуть що? Заробити гроші там, на щось, там, на машину, там, помогти там кришу поремонтувати, там, бабусі, дідусю там, і так далі, навчання для дітей заробити і тому подібне. Звичайно, обирайте завжди країну, де більш-менш В В П, там, грубо кажучи, от я кажу такими словами, але зараз буду розшифровувати простими. В В П – це внутрішній валовий продукт. Що це означає? Це на кожну людину розрахована відповідна, відповідна сума коштів, за яку він зможе нормально жити. Ми, як мігранти, коли їдемо, да, от в якусь країну, наприклад, оберемо, давайте оберемо Голландію, да? От оберемо ми Голландію, їдемо ми на агросектор в теплиці. Да? Зараз дуже багато людей туди їдуть, бо там дуже класний сезон, квіти, огірки, овочі і так далі, томати, дуже класні сезони в плані того, що можна найбільше заробити. І, відповідно, звертаємо увагу при виборі країни, обрали ми, да? Треба мова, не треба, коли обираєте вакансію. Дивіться, шахраї, на жаль, роблять як? Вони на все, що ви хочете, вони вам кажуть так. І вам завжди завищують ціну. Ви це маєте прекрасно розуміти. Наприклад, середня заробітна плата там зараз дві шістсот, дві дев'ятсот можна заробляти над години, до трьох можна дійти, але все від вас залежить. А вони будуть обіцяти вам чотири, п'ять, шість тисяч і так далі. Тому подуматись, тому що вас можуть обдурити, і потім ви будете всіх поголовно рахувати, що всі шахраї. Ні, не всі шахраї. Просто є е, люди нормальні, є ненормальні, які кажуть правдиву інформацію, а є хто іскажає, ну, бреше, да? І цим користуються. Ну, і люди, на жаль, от зараз, да, Станіславе, ти питав, ведуться в основному на якусь утопію, якісь ідеальні умови. Друзі, ідеальних умов, на жаль, ніде немає. Треба всюди працювати, старатися, заробляти. Ну, просто так вам там тисячу, дві тисячі євро ніхто не заплатить. Треба старатися працювати. Так, там платять вдвічі, втричі, в чотири, в п'ять разів більше, ніж у вас вдома, але ви маєте розуміти, що е, треба звертати увагу на ці фактори. І, звичайно, е, перевіряйте завжди е, відгуки про компанію, довіряй, але перевіряй, е, контакти компанії, хто вони, чи довго вони на ринку. Якщо вони працюють десь місяць, два, півроку, рік, ну, варто задуматись. Якщо працює вже компанія, там, пережила і пандемію, і війни, і так далі, то ясно, що можна звертати увагу на ту компанію, бо вона пережила дуже багато різних зон турбулентності, після якого вона змогла е, це все пережити, допомогти багатьом людям, відповідно. І, звичайно, звертайте увагу, зараз з'явився новий формат довіри, це інтерв'ю з клієнтами, реальними людьми, які там працюють і так далі. Це дуже класно, коли там зустрічаються, бачать, вони відгук кажуть, і це дуже круто. Ось, я б на це рекомендував би звертати увагу. Ну і потім далі ще вам докажу, розкажу, рекомендувати ну, о, різні пропозиції, різні цікаві лайфхаки, щоб не потрапити до шахраїв. Ось так.
Правильно все кажеш, Романе. Я, оце основна наша тема нашого ефіру – це як не стати жертвою обмана при працевлаштуванні за кордоном. Я хочу сказати, чому саме люди обирають роботу за кордоном, а не в своїй країні. В першу чергу це різниця курсу, це перша. Різниця курсу, людина, якщо їде заробляти, вона заробляє, але там жити буде трошки важкувато, але якщо вона заробить, вона повертається до, до себе додому в страну, в страну, в країну С Н Д, то вона, коли ці кошти розмінює на свої, наприклад, на гривню на розмінює, то вона дивиться, що це дуже велика сума виходить.
Ну.
Дивлячись на сьогоднішній курс, дуже вигідно багатьом працювати за кордоном. Але якраз, як все, я скажу так, на даний момент все дуже багато е- зівпало. Це все саме, що великий курс. Перше, це великий курс. І по-друге, це якраз сезон великий. Сезон в Нідерландах. Одна, одна з найсамих великих зарплат це в Нідерландах. От. І які країни зараз самі такі найбільш популярні для трудової міграції? Це країни Нідерланди, це країна Німеччина, це Бельгія. От. Ці країни топ три, топ три країни для працевлаштування зараз: Нідерланди, Бельгія і Німеччина. Ці три країни е, людям дають е, дуже класне оформлення, дуже комфортне оформлення, дуже великий вибір житла і вакансій.
Мгм.
Саме більше це в Німеччині. Якщо у вас немає ніякої кваліфікації, ви не хочете працювати в парниках з квітами і рослинами, ви можете обирати в Німеччині, дуже багато пропозицій є. Але якщо у вас, ви хочете багато пропозицій, але хочете бути в Нідерландах, вам потрібно знати мову, як мову англійську, і має, мають бути у вас водійські права. Але наша основна тема – це е, шахрайство і схеми обману. Тобто, і самі, самі такі популя... найпопулярніші теми схеми обману – це фейкові агентства. Фейкові агентства. Що я кажу, що я маю на увазі про фейкові агентства? Це коли є компанія, дуже багато інформації про неї, але жодного разу, жодного разу ніхто з цієї компанії не зробив жодний прямий ефір.
Ну, ну.
Жодний прямий ефір. Не вийшов на відео. Тільки вакансії. Зразу висока зарплатня, супер вакансії, дуже гарні картинки, все розписано, розписано, а жодного відео. Людина оформлюється просто, просто дуже по-тупому. Вона просто дивиться, що велика зарплатня, і просто оформлюється. Все.
Ну да.
От. І просто оформлюється. А вона не перевіряє, що людина ніхто, ніхто, ніхто не виходить на відеозв'язок, компанія не робить прямих ефірів, не розказують якісь про які помилки, нічого це не розказують. Людина просто йде, бо дуже дешеве оформлення, дуже висока зарплатня і все. Все дуже просто. Там нема, нема ніяких суперскладних схем. Там дуже все просто. Просто супервисока зарплатня, якої на ринку не, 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 не буває. І просто ніякого відео, нічого такого. Ну, просто нема договору, нема ніякого договору.
От, ем, тобто це саме найпростіше. Ем, як саме перевірити надійність вакансій та агентства, я, в принципі, можу сказати. Е, що треба зробити? Подивитися, чи є у неї YouTube канал, чи є у неї соціальні мережі, чи виходять її співробітники на відеозв'язок, на відеозв'язок, чи роблять прямі ефіри. Саме головне – це прямі ефіри. Якщо вони роблять прямі ефіри, значить вони не бояться, не, не бояться, ну, щоб показувати своє обличчя, показувати себе.
Да, да, і це, це хотів доповнити, Станіславе, е, це ті компанії, які працюють на аутсорсі через різні ситуації в їх країнах.
Так.
Також звертайте увагу, звичайно, на офіси і на прямі ефіри, на відео, на контакт, кон-, контакт.
Так, так.
Чи людина виходить з вами по відеозв'язку. Це дуже важливо, тому що, е, шахраї, як ми помітили вже от за восьмий рік роботи за кордоном, вони не виходять по відеозв'язку. А ще коли ви скажете, що я вас записую, то вони зразу гасять екран, ой, там щось, і, і видумують, ой, камера не працює, ой, щось не то, ой, ой, коротше, срачка-болячка, починають, коротше, отмаш, ну, вам брехати нагло, да, там скинуть там вам всю інформацію, але, на жаль, ну, це одразу перший дзвоник, що вам брешуть.
Так, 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 так. Ви повинні подивитися, чи виплачуєте ви на ФОП, чи просто на якийсь рахунок. Чи є відгуки, де відео з клієнтами, чи якісь клієнти, чи скріншоти переписок з іншими клієнтами, а, відео з робочих місць, чи є це, в принципі.
Ну, так, так, так.
Да. Чи оформлять вони А один, чи оплачують вони податки, ви маєте, можете це подивитися.
Так.
Чи зустрічають вони по, чи зустрічають вони по приїзду, чи супроводжують вони. Ви можете зрівняти вакансії, якщо їх вакансії, в принципі, дуже завишена зарплата, перевищена за середні норми в Європі, то значить ви повинні зрозуміти, значить ці вакансії, вони дев'яносто дев'ять відсотків не справжні. Тому що можу сказати? Запитуйте відео, аудіозв'язок з агентом, щоб він вам відправив якесь голосове повідомлення чи відеоповідомлення. Подивіться їх соціальні мережі, а саме подивіться месенджер, де вони викладають вакансії. Зазвичай месенджер, де вони викладають вакансії, це Viber-група або Telegram-канал, там йде такий прямий зв'язок з людьми. Привіт, сьогодні доб- добрий ранок, сьогодні ми вас вітаємо, всі люди лайкають, є постійні клієнти і так далі, і так далі.
Мгм.
Трошки хочу розповісти про нас.
Да, і щ-
У нас є багато реальних відгуків, дуже багато прямих ефірів, дуже багато ефірів з клієнтами і дуже багато клієнтів до нас звертаються і ще раз, і ще раз, і по другому, і по третьому разу.
Мгм.
І приводять своїх рідних, приводять своїх друзів.
Тому це, в принципі, е, це основне сказав. Романе, що кажи? Що кажеш?
Да, хотів ще доказати, зараз дуже яскрава форма обману, на жаль, пішла. Зараз з'явилося багато фейкових компаній, які видають себе за дуже великих компаній, там, які працюють вже на ринку дуже багато. Да? І вони роблять яким чином? Друзі, от, хто працевлаштовується, там, от, хочете там, через Польщу, це стосується в основному українців, да? От звертаюся зараз до земляків наших.
Угу.
Друзі, звертайте увагу, що зараз діють захисти тимчасові, біженство і так далі. Ці всі документи напряму, щоб ви працювали. Якщо вам пропонують через Польщу там якийсь ЗУС, щось зробити, ЗУС, А один, ви ж маєте розуміти, щоб ЗУС і А один зробити, ви мінімум маєте місяць відпрацювати по польським документам. Це або карта побуту, воєвода, це або статус Укр. Ви маєте відпрацювати місяць, щоб вам зробили, ви отримали заробітну плату в злотих на свій рахунок через ЗУС. ЗУС – це, відповідно, податкова, через податкову Польщі, і потім на основі цього вам зробили відряджений лист А один. Там є відповідна процедура. Якщо вам кажуть, що ви в Україні перебуваєте, зараз дуже багато клієнтів мені от пише, я в Україні перебуваю, я там замовила там у якоїсь менеджерші, замовила А один і ЗУС мені зробили. Коротше, я кажу, так а де ваші документи? А немає, просто немає. А, ну ясно, що немає, бо ви в Україні, а щоб це, це отримати офіційно, ви маєте відпрацювати місяць і потім після того по відрядженому листу їхати далі. Але зараз спрощена процедура для українців є, тому, друзі, користуйтеся, телефонуйте нам, ми вам все розкажемо, є безкоштовні консультації, деталі саме, які лайфхаки зараз є по безпечному вашому легалізації вашій за кордоном. Ну і, звичайно, щоб ви не потрапляли до таких схем банальних, тупих просто. І, ну, не ведіться, це брехня, на жаль. Да, вас обманюють. І потім, в чому суть? Всі клієнти зараз, от, хто потрапляв на таку схему, кажуть, що вони, типу, кажуть, що роблять документи, там якась Марина, Свєта, Інна роблять якісь документи, але після трьох, двох-трьох тижнів вони починають за ніс водити і кажуть таку штуку, що е, господар там в Німеччині, в Голландії, він продає квартиру, продає житло, або воно згоріло, вони таке кажуть, да? І що немає житла, вибачайте, вакансія є, а житла нема. Отака от ситуація. І це всім так поголовно кажуть. Друзі, це все брехня. Тому майте це на увазі, бережіть себе.
Да.
Отак.
Ця вся інформація, ці всі лайфхаки, що ми вам розказуємо, це ви, щоб ви розуміли, це просто від клієнтів, які нам все розказують. Нам просто дзвонять клієнти і розказують свої історії, що з ними трапилося. І я вам скажу, правильно буде, правильно буде Робити висновки не на своїх помилках, а на чужих помилках. Тому робіть висновки на чужих помилках, приймайте рішення, звертайтеся до нас. Ми працевлаштовуємо, працевлаштовуємо, показуємо всі документи, показуємо всі вакансії. Ми можемо з вами зізвонитися по відео, по аудіо. Що потрібен договір, будь ласка. Повернення коштів, будь ласка. Оформлення на офіційну вакансію в Німеччину, в Бельгію, в Нідерланди, будь ласка. Агросектор, будь ласка. Хочете працювати з іншими секторами, м'ясо, готелі, будь ласка. Всі вакансії є, всі вакансії перевірені, нема завищених зарплат, є високі зарплати, але з вас не треба щось від вас. Англійська мова, спеціальність, якісь навички. Якщо все це у вас є, навіть якщо у вас е, дуже поважний вік, навіть для вас у нас є пропозиції. Так що, якщо ви, в принципі, маєте намір поїхати за кордон попрацювати, будь ласка, робіть свій вибір, звертайтеся до нас, ми вас проконсультуємо, відповімо на питання, і ви будете дуже здивовані, як інші клієнти, які говорять з нами по аудіо і кажуть: о, я вас бачила по відео, це ж ви казали, це ж ви по відео, це я вас дивилася вже півроку, а я не знала, це ви. Таке дуже часто буває, тому звертайтеся, ми вас особисто проконсультуємо. Підписуйтесь на наш канал, на наш канал, на наші соцмережі.
Ставте колокольчик, лайки, <laughs> YouTube.
Лайки. Да.
Обов'язково. Да, звертайте увагу на е, різні моменти при працевлаштуванні, щоб у вас було все добре. Е, дуже багато різних історій, багато різних людей. Е, і мене завжди тішить те, що е, є люди, які, не дивлячись на те, що потрапили там до поганих людей, на жаль, перший досвід був не дуже, да? Ось, е, в своєму житті по роботі за кордоном, е, не зупиняються, далі йдуть, далі шукають можливості і пробують, пробують щось нове, знайомляться, шукають, аналізують в першу чергу ситуації, щоб не потрапити знову в ті лапи. Це мені дуже приємно з такими клієнтами спілкуватись, допомагати їм легалізовувати, знаходити класні пропозиції. Вам дякую. І е, у нас завжди ви можете з десятої ранку до восьмої вечора на безкоштовну консультацію до мене, Романа, до Карини, нашої менеджерши, так зв'язатися. Ми проконсультуємо, допоможемо вам, і це все безкоштовно. І далі ви вже вирішите через нас або через когось іншого. Ну, це вже ваш вибір, але знайте одне, що знання – це є сила, але треба ще вміти ними користуватись. Тому бережіть себе. З вами були ми, Станіслав і Роман, компанія WorkNow. Бережіть себе, і все буде добре.
Гарного дня.
Пока.
Пока-пока.